Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітання усім глядачам YouTube каналу «Взбірна». Сьогодні для вас суперконтент. На зв'язку з нами Сергій Ребров, футбольний амбасадор VBET Ukraine. З головним тренером національної збірної України ми поспілкувались на безліч цікавих тем. Від Шевченка до Ярмолюка, а також оцінили шанси на прохід Боснії. А перед переглядом відео пропонуємо вам забрати бонус від преміум спонсора національної збірної України VBET. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте до двох з половиною тисяч гривень. VBET та Сергій Ребров. Об'єднані довірою мільйонів.
У нас в ефірі інстаграму VBET Ukraine Сергій Станіславович Ребров, головний тренер національної збірної України. Сергій Станіславович, ми зібрали для вас запитання від наших підписників. Зараз в такому режимі live поспілкуємось. Найперше хочеться у вас запитатися, у вас зараз відпустка чи в головного тренера національної збірної немає відпустки?
Ні, ну що це таке відпустка? Так, для мене дуже важко, коли ти кожен день не тренуєшся, кожен день не, не е, спілкуєшся з гравцями, але ну, такий в нас графік, на жаль, зараз чотири місяці перерва, та є багато праці, де дивитися матчі суперників, дивитися своїх гравців, тому я не вважаю, що це відпустка.
Тобто у вас зараз робота, ви вже переглядаєте Боснію чи ще зарано?
Ну, чому зарано? Я, не тільки я, і мої помічники, ми передивились багато матчів в Боснії, там це дуже важлива інформація. Ніколи не пізно. І е, коли така велика пауза, ти більш передивлюєшся ігри і знаходиш, знаходиш більш деталі для того, щоб е, показати та пояснити це гравцям.
От Микита Кондрашов, наш підписник, записує, запитує, які шанси пройти плей-офф? От я трохи перефразую його запитання. От як ви вважаєте, чи є в парі Боснія і Герцеговина Україна фаворит?
Ну, що це таке взагалі фаворит? Якщо ми грали з, з Італією, і Італія була фаворит, а на останній хвилині ми повинні були пробивати цей пенальті, і ми повинні бути вигравати цю гру. Фаворит – це на тебе накладає більш відповідальності, тому зараз усі вважають, що ми фаворити, але це, як на мене, це нічого не значить. Ми повинні дуже уважно, дуже ретельно готуватися до гри та виходити грати. Я впевнений, що ми вміємо грати в футбол, ми це показували, і дуже важливо зараз не думати про те, що ти фаворит, а сконцентровано та готуватися до цих зустрічей.
От дуже багато наші підписники запитують якраз про пенальті в матчі Україна-Італія. От людей це не відпускає. От ви для себе вже ту ситуацію переварили, забули, чи все-таки є якийсь ще такий осад?
Ну, що, ну, забули, не забули, але я вважаю, це була гарна гра з нашої сторони, тому що після першої гри було дуже важко е, психологічно налаштуватися. Ця гра була вирішальною, але я вважаю, що цей пенальті так е, на себе взяв відповідальність, на мою думку, е, ВАР рефері, але я вважаю, що в таких матчах, вирішальних матчах, коли е, в одному епізоді може вирішитися судьба команди, яка потрапить на чемпіонат Європи чи ні, мінімально, що мог зробити суддя, це, це переглянути цей момент, навіть якщо тобі ВАР каже, що там не було пенальті, але він мог взяти на себе відповідальність та мінімально передивитися цей момент, тому що від нього, від, від нього дуже багато вирішувалося. А на, на мою думку, там був пенальті, хтось каже, що ні, але е, я, я впевнений, що думки розділились, але більш на користь пенальті.
А я? Ну так, справді, і багато представників навіть збірної Італії визнали, що вони були дещо шоковані, коли передивилися повтори і побачили, що це не пенальті. От як ви загалом е- ставитеся до ВАР? Тобто, на вашу думку, чи не уповільнює він гру і чи справді це такий хороший прогрес е- загалом світового футболу?
Ні, я вважаю, що це хороший прогрес, але дуже важливо, хто сидить на ВАР і які він приймає рішення, тому що дуже багато моментів, які можна розцінювати по, по, по-різному. Також і суддя на полі, він по-різному розцінює всі епізоди на полі. Тому, якщо ми зробили ВАР, то дуже, дуже важливо, щоб судді ВАР були кваліфіковані і вони розбирались, вони розбирались, які моменти треба показувати судді в полі, які ні.
Сергій Станіславович, ви вірите, що от, причина того, що не поставили пенальті, що Італія велика збірна, а ми трошечки менше? Чи все-таки це просто людський фактор? Як ви собі це пояснюєте особисто?
Я ніяк не пояснюю. Це, це було та пройшло. Зараз у нас інші ігри. Так, в день, коли ми зіграли гру, було дуже багато е, розмов про це, але зараз, я вважаю, всі про це забули.
Угу.
І не, я не вправі судити, це е, помилка рефері, це чи інші фактори. Це вже відбулося, ми повинні зараз готуватися до інших зустрічей.
Все, погоджуюся з вами, тому ставимо крапку, друзі, в цій історії. Більше нам коментарі про пенальті це не писати. Давайте до інших запитань. Анатолій Чист запитує, чи обов'язково гравцям національної збірної України бути гравцями «Динамо», «Шахтаря» чи «Дніпра-один»? Чи дивитеся ви за гравцями, наприклад, «Руха», Ел Ен Зе, «Полісся», «Чорноморця» та інших команд У П Л?
Так, дивлюсь багато гравців. Я вважаю, що зараз дуже хороші шанси для наших молодих гравців, тому що, на жаль, з війною дуже багато іноземців втікло з України, тому дуже багато молодих гравців, за, за якими ми переглядаємо. І я не думаю, що це, це так, що ми тільки беремо гравців всіх команд. Плюс в нас зараз дуже багато гравців, які виїхали в Європу, дуже багато гравців, які грають не тільки в грандах, я маю на увазі, не тільки в топ-чемпіонатах. Ми переглядаємо ці гравців, тому ще раз, є кандидати, які, яких ми переглядаємо, і це, це точно не тільки Дніпро, Динамо та Шахтар.
А от який приблизно от список, скажімо так, кількість футболістів, за якими ви слідкуєте? Це там сімдесят, шістдесят людей. От можна якось так виокремити таку цифру, от яка зараз на олівці збірної України, за якою ви уважно слідкуєте?
Ні, це дуже важко сказати цифру, але ми слідкуємо, ми слідкуємо за усіма чемпіонатами. Зараз ми зробили платформу, на якої ми можемо дивитися усіх кандидатів в збірну, усіх ігри, тому ми переглядаємо, ми переглядаємо багато гравців, багато кандидатів. Також я вважаю, що дуже важлива робота, яку проводить УНАІ, в Ю двадцять один теж вони зробили платформу, де дуже багато гравців, які можуть склати конкуренцію молодіжної збірної. Тому, як ви кажете, зараз відпустка, але коли ти тренер збірної, це не відпустка, ти переглядаєш дуже багато матчів, ти дивишся дуже багато гравців, і я вважаю, що дуже важливо на, сподіваюсь, на березневі матчі, щоб усі гравці підійшли, підійшли в гарну форму, щоб вони отримували практику, офіційну практику. Тому зараз багато часу і будемо сподіватися, будемо сподіватися, що наші гравці конкретно до цих матчів підійдуть в гарній формі.
Сергій Станіславович, таке запитання про чемпіонат України. От ви багато його дивитеся і вам є з чим порівнювати. Ви працювали в чемпіонаті Угорщини, ви грали в Лізі чемпіонів зі своїми клубами, працювали і в більш екзотичній країні. От як би ви зараз оцінили рівень чемпіонату України і от де наш чемпіонат от по своєму рівню от в такому списку європейських чемпіонатів, от на вашу думку?
Ну, дуже складно порівнювати, але, як я казав, зараз дуже хороший шанс для молодих гравців, дуже багато команд, які використовують гравців зі своїх академій, і я вважаю, що це, це дасть плоди в наступних роках, тому що зараз Ті футболісти, які не мали практики. В чому проблема була, коли навіть я працював, що дуже багато команд, які були укомплектовані іноземцями, вони не давали шансу молодим гравцям. І зараз я вважаю, що клуби більш будуть приділяти увагу своїм академіям, своїм гравцям з академії. І я вважаю, що це дасть плоди в наступних роках. А зараз порівнювати, ну, я не... Дуже важко порівнювати, тому що, наприклад, як порівнювати, Шахтар, Шахтар грає на рівні Ліги Чемпіонів і до останнього туру мав, мав нагоду потрапити у плей-офф Ліги Чемпіонів, тому це команда дуже високого рівня. Але так, я згоден, із-за війни рівень чемпіонату трішки впав, але, як я казав, це на, на мою думку, на певний час, і дуже скоро ми побачимо плоди цього і минулого чемпіонату, тому що ми використовуємо дуже багато молодих гравців.
Сергій Станіславович, сьогодні Шахтар отримав свого суперника в Лізі Європи. Це Марсель, дуже солідний суперник, один, можливо, з найсильніших, хто міг потрапити Шахтарю. От як ви загалом оціните виступ Шахтаря в цій Лізі Чемпіонів? От їхнє потрапляння в Лігу Європи – це успіх, чи все-таки це такий очікуваний результат? Ну і по Шахтарю, які, які прогнози на їхню подальшу боротьбу в Єврокубках?
Ну, хтось очікував, хтось ні, але я вважаю, що Шахтар своєю грою е- заслужив на цей вихід. І особливо ці дві гри проти Барселони, коли в другій грі ми перемогли і показали дуже, дуже високий рівень гри. Тому я вважаю, що Шахтар пройшов. І я, як я кажу, не усі очікували це, але вони заслужили на цей вихід. І я впевнений, що в протистоянні Марселя Шахтар, якщо підійде в гарній формі, він є, він має дуже, дуже хороші шанси.
До речі, про Олександра Зінченка. Зіна та VBET дарують фрібети. До однієї тисячі гривень ви можете отримати, якщо робите свої прогнози на матчі українців в англійській прем'єр-лізі. Деталі акції за посиланням в описі до відео.
Да, звісно, будемо вболівати за українські команди в Єврокубках. Ще одне запитання від нашого підписника. Як вам прогрес Циганкова і Довбика в Жироні? І як ви вважаєте, чи готові вони вже до грандів європейського футболу?
Ну, я вважаю, що не, не тільки Циганков і Довбик, від, від всієї Жирони ніхто не очікував того, що вони наприкінці першого кола будуть на першому місці. І, як я казав про Шахтар, це можна сказати і про Жирону. Вони дуже впевнено виглядають і вони дійсно на першому місці по грі. І те, що там грають два наші гравці, ключові гравці збір-, збірної, це дуже важливо. Вони е, отримають впевненість в цих іграх, і я сподіваюся, що вони і далі будуть прогресувати. І подивимось, я також, як і ви, бачу і чую це чутки про якісь великі клуби, але зараз я вважаю, для них дуже важливо закінчити сезон в Жироні, закінчити, подивимось, на якому місці, і потім думати про, про інші клуби, якщо, якщо вони цього бажають.
Ми, ми почули вашу думку. Справді, от Сергій Станіславович Ребров радить нашим футболістам зимою залишитися в Жироні і попробувати здобути титул. Ми будемо за них, безперечно, вболівати. Ще один українець, який бореться за титул в топ-чемпіонаті, це Олександр Зінченко. Зараз він закріпився на першому місці в А П Л. На вашу думку, чи здатен цей Арсенал зразка цього сезону здобути чемпіонство в англійській прем'єр-лізі? Чи готові вони вже до такого великого титулу?
Ну, я думаю, що вони спробували у минулому сезоні, вони йшли дуже гарно, але наприкінці трішки позбулися очок, але в цьому сезоні те ж саме, вони показують дуже цікаву гру, і я думаю, що зараз вони конкурують за місце в топ-чемпіонаті, в топ-лізі, тому подивимось наприкінці. В прем'єр-лізі, прем'єр-лізі дуже важливий цей період узимку, коли дуже велике навантаження на гравців, Ліга чемпіонів, два кубка чи один кубок. І зараз дуже багато ігор, і дуже важливо, як команда пройде цей період. І потім можна, можна казати, чи претендує Арсенал на виграш чемпіонату. Але я вважаю, це дуже рано, тому що в прем'єр-лігі завжди зараз Тоттенхем показує дуже гарну гру, той ж, той же Манчестер Сіті. Я думаю, що е, між цими трьома клубами буде реальна боротьба за, за чемпіонство.
Так, справді, А П Л зараз дуже цікава, і Астон Вілла зараз там на горі відібрала очки в Манчестер Сіті, в Арсеналу. Тому за А П Л дуже цікаво зараз слідкувати, тим більше там тепер грає і стабільно грає Єгор Ярмолюк, наш ще один українець, він гравець поки що наці... молодіжної збірної України, але сподіваємося, що він доросте до рівня національної команди. От як вам прогрес Ярмолюка і як ви вважаєте, от якраз мені здається, що на його позиції в збірній України, напевно, що найбільша конкуренція, і йому потрібно, потрібно дуже постаратися, аби отримати власний.
Так, я постійно за зв'язку з Унаєм, він ем, дуже багато розмовляє, дуже багато каже про Ярмолюка, і ми всі бачимо його прогрес. Зараз він ем, здобув місце в основному складу Брентфорда, він, на мой, на мій погляд, виглядає дуже цікаво, і подивимось, як далі. Я вважаю, що Особливо для гравців національної збірної дуже важливо, щоб гравці отримували постійну практику, щоб вони були в тонусі. І я тільки сподіваюся і бажаю Ярмолюку, щоб він утримав цю позицію в основному складі і далі прогресував, тому що для гравців збірної дуже важлива стабільність. Якщо гравець стабільно грає, окей, ми не можемо казати великий клуб чи маленький, але якщо він стабільно грає, ми можемо стабільно його дивитися, ми можемо робити якісь висновки. Це стосується усіх гравців, не тільки Ярмолюка, а усіх гравців, які є кандидатами в національну збірну.
Зараз стабільно грає у Реалі Андрій Лунін. От дуже цікаво з вашої сторони почути, от за голкіперською позицією ви також стежите, чи це все-таки більше прерогатива от певних конкретних спеціалістів у вашому штабі?
Ні, стежимо, але ця позиція, як я казав, це дуже важлива практика для, для вратарів. Дуже важливо, щоб вони мали практику. Коли ми не викликали Андрія до збірної, він взагалі не мав практики, але зараз ми бачимо, що він не тільки грає, а е, грає дуже впевнено, він, він допомагає Реалу. І з такою грою я, я вважаю, що він дуже важливий гравець для нашої збірної.
Друзі, ми вже виходимо на фінішну пряму нашого стріму з Сергієм Ребровим. Сергій Ребров – амбасадор VBET Ukraine. Сергій Ребров та VBET об'єднані довірою мільйонів. Ми дуже дякуємо всім вам, хто з нами зараз на стрімі. Підписуйтесь на сторінку VBET Ukraine, будемо тішити вас ексклюзивним контентом. Вже був у нас такий ефір з нашим амбасадором Олександром Зінченком, тепер і з Сергієм Станіславовичем Ребровим. Сергій Станіславович, одне з заключних до вас запитань. От вже офіційно маємо новину, що Андрій Миколайович Шевченко єдиний поки що кандидат на місце президента УАФ. От до вас таке запитання. Чи могли ви колись подумати, що ви з Андрієм Миколайовичем зустрінетесь в таких ролях? Ви тренер національної збірної, а він президент УАФ. Як ви вважаєте, чи пасує йому ця посада і от як оціните його перспективи якраз в цій ролі?
Ну, він поки що не президент, наскільки я знаю. Так, кандидат, єдиний кандидат, так.
Кандидат, кандидат. Єдиний кандидат.
Ну, я вважаю, що Андрій повинен сам вирішувати, що йому робити.
Так.
І якщо він буде руководити нашим футболом, я вважаю, керувати нашим футболом, я вважаю, це буде гарно для усіх. І він е, та людина, з яким можна спілкуватися, можна знайти е, спільну мову. Тому я тільки, якщо він обереться президентом УАФ, я йому тільки бажаю успіхів та натхнення, тому що це дуже відповідальна посада, і це, як на мене, це дуже непросто е, погодитися на цю посаду, тому що вона дуже відповідальна, і я зі свого боку підтримую Андрія Миколайовича та зроблю все, щоб йому допомогти.
Безперечно, сміливе рішення Андрія Миколайовича Шевченка. На нас, на український футбол, чекає дуже цікавий дві тисячі двадцять четвертий рік. На завершення, можливо, від вас якісь побажання нашим підписникам, нашим вболівальникам на новий футбольний рік.
Ну, яке побажання? Побажання, щоб закінчилась війна. І я вважаю, чого не вистачає збірної України, це наших уболівальників. Нам не вистачає е, того, що ми граємо вдома, граємо для, для своїх, для свого народу. Та так, коли ми граємо домашні зустрічі в Польщі чи Чехії, е, дуже багато українців приходить підтримати, але я бажаю і сподіваюся на це, що в наступному році ми зіграємо в Україні, будемо грати для наших уболівальників.
Сергій Станіславович, дякуємо вам за цей ефір, дякуємо всім підписникам VBET Ukraine, які були з нами. Бажаємо вам гарного нового року і в березні бажаємо всім нам зустрітися ще на таких ефірах і святкувати вихід України на Євро. Тож дякуємо вам і до нових зустрічей.
Так, дякую, до побачення.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.